Троє госпіталізованих та пошкодження будівель. У середу, 19 жовтня, близько 14:30 над промисловою зоною Чернігова сили протиповітряної оборони збили ворожу ракету. Її уламки впали на складське приміщення і спричинили його руйнування. Відповідну інформацію підтвердили у прес-службі оперативного командування «Північ». Внаслідок цього постраждало троє чернігівців, всі дорослі. Їх в ургентному порядку госпіталізували до однієї з лікарень міста та надали екстрену медичну допомогу. Про це Новому Чернігову повідомив медичний директор закладу із лікувально-діагностичної роботи.
З черепно-мозговими травмами зараз надається медична допомога в приймальному відділенні екстреної медичної допомоги і всі відділенні нейрохірургії. Хворі знаходяться в палатах відділення реанімації. Ну, стан тяжкий на даний момент.
Через характер отриманих травм лікарі не можуть наразі сказати, чи є загроза життю постраждалих. Крім того, як зазначили в ОК «Північ», приблизно в цей же час над Черніговом військовослужбовці знешкодили і російський безпілотник, однак не «шахед». Він впав в іншому місці. Ще дві ракети Сили оборони Чернігівщини цього дня збили над Кіптями.